У стінах Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв 6 травня відбувся навчально-творчий звіт викладачів та студентів хорового та музично-теоретичного відділу.
Ми підвели такі підсумки, тому що за багаторічною традицією кожна комісія звітує. І нас втішило те, що сьогодні, не дивлячись на складнощі, такі як сьогодні, тому що зараз тривога, ми з вами працюємо, а студенти, на превеликий жаль, не можуть займатися. Але ми побачили всі свої творчі колективи, які в пристойному стані, з пристойним репертуаром, з гарним рівнем виконавства вчора прозвітували.
Під час звітного концерту, який тривав 2 години, виступили хорові колективи, ансамблі та окремі виконавці.
Я не коригував там, коли була підготовка програма, але, знаєте, кожен викладач, він же ж не виставить, якщо непристойний номер. Це були дуже пристойні номери. Я дивився колеги, які прийшли до нас з інших закладів, все, і їхню реакцію, як вони, ну, говорили гарні слова на нашу адресу, просто неймовірне дійство.
Директор коледжу Микола Покропивний говорить, що важливо те, що викладачі продовжують навчати майбутнє покоління, незважаючи на важкий час в країні.
Коли було обговорення, я говорив про те, що я просто вдячний своїм колегам, що вони сьогодні не шукали причину, що війна, нам складно займатися, складно всім, а воїнам ще складніше, але вони нас захищають і бережуть. І нам сьогодні складно навчати дітей, але це ж та ж сама ситуація. Ми маємо докладати всі зусилля, щоб діти були, ну, в тій ситуації, яка сьогодні, вони мають нормально навчатися, вони мають нормально відчувати, що про них турбуються викладачі. І я вчора побачив це по тих результатах, які були.
Коню нерозлучений, я вже засумував. Скажи, коли заручений, щоб я на них зіграв. Скажи, коли, щоб я на них зіграв, скажи, коли, щоб я зіграв.
Вікторія Шульська, Олег Ципоренко, уцентріподій СТВ.